Є ті головні розпорядники, які сьогодні закінчили минулий рік з невиконанням видаткової частини. Це управління капітального будівництва з сумою біля п'ятсот мільйонів гривень з урахуванням міжбюджетних трансфертів, а саме відсоток складає загального виконання з урахуванням це сімдесят два відсотки, без урахування міжбюджетних трансфертів це шістдесят відсотків. Департамент міського господарства, є в них вчасна та проблематика відсутність людей, які виконують підрядні роботи. Була певна проблематика з відключенням світла, де були перенесені та впродовж певного часу невиконання, не виконалися роботи. Мільярд триста залишків з минулого року залишилося, з яких ми вже триста мільйонів направили на бомбосховища, на ті видатки, які дозволяє нам діюче бюджетне законодавство у використанні цих остатків у бюджет розвитку. І станом на зараз приблизно <clears throat> цих залишків залишається вісімсот сорок мільйонів. Тому ми ці кошти не тільки будемо використовувати на Зе Се У, а є певні механізми у разі потреби, ми їх будемо залучати до всіх напрямків, які буде потребувати громада.